З миром Божим хочу поділитися хлібчиком. Так це те, що в Біблії Бог завжди боровся за чистоту Слова Божого, не перекручене, не добавлене, бо якщо таке трапляється, коли щось додається чи віднімається, з'являється релігія. А релігія не спасає, там немає життя, тільки в Слові Божому є життя. І чому навіть Ісус Христос, коли Бог Отець послав Сина Божого Ісуса Христа, нашого Спасителя, для того, щоб Він виконав волю Божу. А воля Божа, щоб спасти наші грішні душі від, від диявола, від лукавого, від Антихриста. І ми, і для нас єдина вузька дорога, стежина – це Ісус Христос. Тільки через Нього ми потрапляємо до нашого Батька Небесного, Отця Небесного. І ми повинні ставати учнями Ісуса Христа, слухати Його Слово і своїм життям проповідувати, проповідувати Євангеліє, невикривлене чисте Слово Боже, щоб люди наверталися до Бога, і тим прославиться Отець Небесний, коли ми, ми принесемо багато плоду і станемо учнями Ісуса Христа. Амінь.